З рибою, звідти.
Ну, відкрити можна.
Що копію до підказку
Дать відкрити треба.
можемо їхати до вас, спокійно написати протокол.
Відкрити треба.
І
Замку.
я і посвідчення. Василь, що то я вашу машину маю цей? А, то що, бачите. Воно з рибою з тим все.
М.
Е, Складаємо протокол, мені копію дасте, я просто в рибінспекцію передам, бо я інспектор з охорони довкілля по Україні по екології. От.
Розумієте, пане Роман, така ситуація.
Так.
Просто ми не вправі складати протоколи по рибі.
Е, То не по рибі, то є порушення природоохорони, то є під час нересту, то є по спільній нараді цей. Е,
Ну їдемо тоді в райвідділ.
Синютка давав розпорядження, щоб ви писали, то навіть зараз до Сергія позвоню, там е, та, триста вісімдесят п'ята, четверта, ви складаєте спокійно протоколи, передаємо в той.
Їдемо тоді. Посвідчення, певно.
Е, в рибінспекцію передаємо, просто порахуємо, зафіксуємо, опишемо і все.
Ну їдемо тоді туди до нас, окей?
До вас.
Ну, то. Е,
Так. Василь, документи я віддам там, ключі віддаю. Ви знаєте, де райвідділ?
А віддайте документи, де я поїду, я все одно поїду.
Я все віддам там, Василь.
Все одно поїдете.
Я все віддам там.
Добре, добре, хай буде.
Добре? Андрій, може сядь тоді з ним? Сюди.
Добре.
Добре? Я вас потім закину. Ну то й поїхали. Їдемо, поїхали.